Кремль все більше нагадує термінального онкохворого. І не лише тому, що так виглядав Путін на останньому, а для нього це може бути справді останній День Побєди. За три місяці після вторгнення Москва пройшла усі стадії прийняття неминучого. Заперечення, гнів, депресія, від нищівної поразки під Києвом, а тепер уже й під Харковом. І ось посол Російської Федерації в Сполучених Штатах заявляє, що капітуляції Росії в Україні не буде. Те, що посол, а також деякі пропагандисти на російському телебаченні в принципі вживають слово «капітуляція», нехай і в заперечній формі, означає останню стадію – раціональне усвідомлення своєї поразки. Так, ще буде багато крові, ще вони спробують утримати південь, ще буде загострення ядерного шантажу. Але стратегічна поразка Російської Федерації неминуча. Завдяки поставкам західної зброї гаряча фаза війни може закінчитися вже до осені. Проте це лише пів справи. Кремлю потрібно вирвати отруєні зуби, торгівлю енергоресурсами. В іншому випадку мілітарна сила Росії регенерується. І новий удар – це лише питання часу. Навіть якщо його завдасть не Путін, а якийсь Патрушев, Шойгу чи Навальний. Адже справа не в прізвищі деспота, а в глибинному російському народі, який ненавидить усе живе, усе справжнє, усе інше. Ненависть для нього – це як формалін, в якому зберігається його смердючий труп. Майже так само, як і той, що в мавзолеї. Нафтове ембарго, яке після довгих дискусій нарешті погодила Єврокомісія, мало б стати першим кроком до звільнення всієї Європи від російського вуглеводного концтабору. В дві тисячі двадцять першому році Євросоюз імпортував з Росії сирої нафти на суму сімдесят один мільярд євро, тоді як газу лише на вісімнадцять мільярдів. Ембарго на нафту – більш потужний удар по російській економіці, ніж газове. До того ж, замістити чорне золото з Російської Федерації для ЄС набагато простіше, ніж блакитне паливо, під яке потрібно збудувати термінали скрапленого газу.
Шостий пакет санкцій, який і передбачав нафтове ембарго, мали ввести ще наприкінці квітня, коли світ оговтувався від шоку, побаченого в Бучі. Але це виявилося зробити важче, аніж навіть відключити свіфт. І хоча з більшістю країн, які висловлювали свої заперечення, вдалося досягнути компромісу, все вперлося в Угорщину. Навіть екстрений візит президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн до Орбана не зміг переконати цього Путін-ферштейнера. А без нафтового ембарго Росія не сконає, і війна затягнеться на багато років. Але навіть якщо заборону дотиснуть, це не знімає головного питання – що робити з Угорщиною, яка вже не вперше зловживає своїм правом вето та відкрито лобіює інтереси Кремля. Вперше Угорщина застосувала вето з метою тиску на Україну після ухвалення закону про мову. В дві тисячі сімнадцятому Будапешт заблокував роботу комісії Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. В дві тисячі дев'ятнадцятому Угорщина заветувала спільну заяву послів НАТО щодо України. четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Будапешт заблокував приєднання України до кіберцентру НАТО. двадцять першого березня двадцять другого року міністр закордонних справ, кавалер ордену Дружби Російської Федерації Петер Сіярто заявив, що Угорщина накладе вето на енергетичні санкції ЄС щодо Кремля, а також створення безпілотної зони та введення миротворчого контингенту до України. дванадцятого травня двадцять другого року прем'єр Віктор Орбан заявив, що Угорщина накладе вето на санкції Євросоюзу проти патріарха Кирила Гундяєва. Проте проблема вето набагато глибша, ніж просто мадярський шантаж. Австрія вже заявляє, що в майбутньому ветує газове ембарго, а Туреччина погрожує накласти вето на вступ до НАТО Фінляндії та Швеції. Сама ж Російська Федерація, яка не тільки розпочала війну, але й здійснює геноцид, застосовує вето в Раді безпеки ООН. А разом з нею іще одна авторитарна країна – Китай. Загалом принцип консенсусу – непогана ідея. НАТО та Європейський Союз запроваджували його для того, аби згладжувати кути. Дуже вже різна публіка. Всі питання, всі суперечності мали вирішуватися кулуарно, аби назовні виходити з єдиною, спільною, а отже і сильнішою позицією. Але це нормально тоді, коли система функціонує без троянських коней і має спільні цінності. Щонайменше, Угорщина та Австрія – це московські коти в єсівському мішку. А майбутній член Євроунії Сербія – це така собі маленька Росія на Балканах, яка має тільки одну цінність – ненависть до всіх своїх сусідів та жагу реваншу.
Принцип одностайності тепер це кремлівський інструмент, який може зруйнувати Євросоюз зсередини. Колись в історії Москва уже ним скористалася і досить успішно. Тепер хоче спробувати знову. Ліберум вето, принцип одностайності, був парламентською практикою в Речі Посполитій. Навіть один посол міг заблокувати роботу Сейму. І меншість дуже активно користувалася таким інструментом. Але попри певну демонізацію того знаменитого «не позволям» в пізніший час, ліберум вето не завжди було деструктивним. По-перше, навіть якщо його виголошував один посол, це не завжди було якимось самодурством. Як правило, це була узгоджена позиція цілої фракції. А по-друге, саме завдяки інструменту ліберум вето Річ Посполита дуже довгий час залишалася однією з найбільш вільних та конкурентних станових держав Європи. В той час, коли інші країни в Європі були виразно абсолютистськими, а Московія взагалі деспотичною, в Польщі навіть король був не спадковим, його обирали. Польська, литовська, руська, бранденбурзька аристократія мусили притирати свої інтереси, пильнувати, аби одна група не отримала монополію над іншою, виходити на якісь компромісні рішення. І багато століть ліберум вето ніяк не шкодив розвитку Речі Посполитої. В своєму зеніті вона била османів, К Н Р того часу, садила свого короля на царський престол в Кремлі, володіла Смоленськом. І так тривало аж до сімнадцятого століття, коли через неадекватну внутрішню політику Варшава спровокувала громадянську війну. Після Хмельниччини Річ Посполита захиріла, а Московія, нажершись українського ресурсу, розжиріла. І ось тоді ліберум вето з інструменту, який мав не допустити монополії, перетворився на вирок. Все частіше «не позволям» стало звучати як «не позволю». І хоча його було чути в Варшаві, проговорювалося воно в Петербурзі. Якщо до Хмельниччини в тисяча шістсотому — тисяча шістсот п'ятдесятому роках через ліберум вето було зірвано дванадцять відсотків сеймів, то в тисяча шістсот п'ятдесятому — тисяча сімсотому вже тридцять п'ять відсотків. Москва активно використовувала корупцію, щоб заблокувати як конкретні рішення, так і спровокувати перманентний хаос в управлінні, ослабити державний апарат Речі Посполитої. В наступному вісімнадцятому столітті, коли після трагедії під Полтавою Російська імперія ще більше посилилася, а Річ Посполита майже втратила свою суб'єктність, ліберум вето стало використовуватися ще частіше. Так, за короля Польщі, Великого князя Литовського та Великого князя Руського Августа третього лише один сейм став результативним. Решта тринадцять було зірвано, зокрема і через підкуп московитами послів.
Саме тому, коли поляки зробили останню спробу врятувати свою державу в тисяча сімсот шістдесят шостому році, то скликали сейм, який мав скасувати ліберум вето та виборність короля. Але посол Російської імперії Ніколай Рєпнін через підкуп зірвав сейм, а вже потім з його ініціативи Петербург ввів до Польщі війська для захисту православних. У відповідь польська шляхта об'єдналася в Барську конфедерацію в тисяча сімсот шістдесят восьмому році. Конфедерати були розбиті Суворовим в тисяча сімсот сімдесят другому. В цьому ж році відбувся перший поділ Речі Посполитої. Остаточно державність поляків, литовців та українців було ліквідовано в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році. Інколи Річ Посполиту, звичайно, з багатьма виключеннями, називають прототипом Європейського Союзу. Різні етноси, різні релігії, різні правові системи, різні економіки, різні типи господарювання, які, втім, дуже добре і дуже гармонійно співіснували. Але в певний час ліберум вето стало тим ключиком, який відкрив склеп для Речі Посполитої. А тепер може відкрити гріб для Євросоюзу. Що робити? Будьмо відверті, що б не витворяла Угорщина ні з НАТО, ні з Європейського Союзу, її не виключать. А поки Путін буде корумпувати Орбана, нам не світить ні НАТО, ні Євросоюз. Які б зараз заяви не робив офіційний Будапешт. Коли прийде цей момент, побачите, як вони будуть блокувати нашу інтеграцію. Несподівано, але тверезий голос пролунав з Італії. Відколи цю проросійську країну очолив екс-керівник Європейського центробанку Маріо Драгі, Рим почав демонструвати напрочуд адекватну позицію. Інститути, створені нашими попередниками в попередні десятиліття, добре служили європейським громадянам, але вони неадекватні нинішній реальності, з якою ми стикаємося. Ми повинні подолати цей принцип одностайності, який веде до логіки схрещених вето, і перейти до рішень, прийнятих кваліфікованою більшістю. Маріо Драгі, прем'єр-міністр Італії. Дві третини чи навіть три четверти голосів для ухвалення рішення може стати альтернативою виключення Угорщини з Європейського Союзу або НАТО. З однієї сторони, це все рівно вимагатиме пошуку консенсусу, і інтереси меншості будуть враховані. Але з іншого боку, якщо у вашому під'їзді живе алкаш, то не обов'язково цікавитися його думкою, чи потрібен консьєрж. Та й врешті, колись Євросоюз уже змінював процедуру ухвалення рішень. І хоча це стосувалося питання кваліфікованої більшості, а не консенсусної, як зараз, втім такий прецедент існує.
До розширення Євросоюзу, коли в його складі було лише п'ятнадцять країн, в Раді ЄС кожна країна мала певну кількість голосів, в залежності від кількості населення. Великобританія, Італія, Німеччина, Франція по десять голосів, Іспанія – вісім, Бельгія, Греція, Нідерланди, Португалія по п'ять, Австрія та Швеція по чотири, Данія, Ірландія, Фінляндія по три, Люксембург – два. Порогова кількість для ухвалення рішень шістдесят два з вісімдесяти семи голосів, тобто сімдесят один відсоток, тобто три четвертих. Після розширення Євросоюзу було введено так зване подвійне схвалення. Порогова кількість голосів склала двісті тридцять два з триста двадцять одного. Але крім того, його має підтримати дві третини держав. І хоча наразі Україна не є в Євросоюзі, але наша дипломатія повинна відкривати ще один фронт спільно з найближчими союзниками. Його кінцева ціль – реформа ухвалення рішень в Брюсселі. В іншому випадку наш вступ до Євросоюзу буде відкладений в дуже довгу шухляду. Варшава, яка дуже добре пам'ятає, чим закінчилося для неї ліберум вето, це наші очі та руки в цій важливій справі. «Не позволю» нехай залишається манерою спілкування царя і його холопів. А вільні нації якось уже знайдуть спосіб порозумітися між собою.